Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні я зайшла в такий один наш магазинчик і думаю, щось собі тут вибрати. Бачу, тут є і грядочка, це, якщо я не помиляюсь, польське. Ось. Також тут є от дуже багато видів томатів і перцю. І я, напевно, собі щось і виберу. От. І гіркий, солодкий, який хочете. От. Оранжеве чудо. Я, напевно, собі візьму оранжеве чудо. Так. Так, так, так. Тут якийсь отакий перець пастух. Так, перець пастух, ранньостиглий сорт для відкритого ґрунту. Так, тут бачу, є розфасоване, напевно, голландське. Так, ось там балконний жовтий, волгоградський. Ось цей малиновий біканте я вже висаджувала. Ось, і, напевно, ще собі візьму. Райська насолода, чудо горос, смородина жовта. Ну, то я собі ось такий візьму. Напевно, смородина жовта. Скоро стиглий сорт. От. Також тут є всі премікси добрива, трава газонна, корм для курей. Ось такий. Ну, тут там бачу, дебарау золотий, хурма, медвежа лапа, волове серце червоний, фіолетовий, хакі. Ось цей черевички. Я собі теж візьму. Ось такі черевички мені дуже подобаються. Так, дебарао чорний. Дебарао чорний, до речі, дуже цей.
Дуже смачний, я його пробувала. Так. Ще попробую ось цей слов'янський шедевр. Індетермінантний, високоплідний сорт томатів, кущ потужний, висотою до 1,8 метра. Рожево-червоні плоди, щільні лишки 200-300 грам масою. Ну, попробую такий. Так, і що я ще хотіла? Волове серце. Так, волове серце і дебарау червоний. Ось, візьму собі волове серце і дебарау червоний. У нас, до речі, виключили світло. І в нас тепер так, з огірків я нічого не буду брати. Так, що тут таке взяти? Орегано візьму. Так, майоран. Візьму майоран. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так, там є мікрозелень, цього я не буду брати. Ось. Базиліки у мене є, ревінь є, морква. Ось такий кріп у мене є. Тут ще, бачите, є ось такі секатори, ось такі лопатки. Тут захисна сітка. Ось, а саме, що мене тут цікавить, дивіться, яка пічка. Ось і тут вона гріє, і від неї йде дуже добре тепло. Ось опалюють дровами. Ну, дуже тут тепленько. Ось. Також тут, бачите, є всякі від бур'яну, от, від гризунів.
Ось. І я вам скажу, ось такі книжечки, це ви просто відкриваєте і там ловляться мишки. Я теж собі такі придбала. Ось. І воно не шкодить для людей. Там просто воно дуже таке липуче. І все. Ось. І тут, бачите, ще всього дуже багато. Ось. Так що сьогодні я побувала в такому магазинчику і теж собі щось придбала.